Це психологічний хорор про наслідки невдалого експерименту. Гравці – інженери та техніки, направлені на станцію, де колись проводилися дослідження Д Н К стародавніх істот. Незабаром стає зрозуміло – лабораторії не покинуті. Щось спостерігає з темряви, повторюючи звуки голосів і кроків, немов вчиться бути людиною. Станція, де час застиг. Снігові вихори за вікнами і гула вентиляції створюють ілюзію життя. Потрібно досліджувати приміщення, знаходити докази і уникати зустрічей з тим, що бродить по коридорах. Радіозв'язок глушиться невідомим сигналом, а джерела світла перегорають одне за одним. З кожною хвилиною межі між реальністю і кошмаром стають все тоншими. Залишившись без підтримки, команда змушена діяти злагоджено. Один стежить за датчиками руху, інший збирає інструменти, третій відволікає чудовисько. Система штучного інтелекту противника аналізує поведінку і реагує по-різному, перетворюючи знайомі маршрути в смертельні пастки. Страх стає фізичним.